Це мій навчальний заклад, Ужгородська класична гімназія, який я провів сім років.
У класичній гімназії Ярослав Федина навчався в математичному класі. Саме тому, за словами хлопця, окремо з репетитором до ЗНО з цього предмета не готувався.
Коли йшов на ЗНО, не було в мене такої мети написати на двісті, я не спішив. В останній момент у мене забрали зошит, я дуже все уважно робив. Звичайно, переживав, така подія така досить, досить важлива. Я думав, що я не гіршу математику написав. Я, ну, двісті балів не очікував точно. Довго перезавантажував сторінку, думаю, якась помилка, потім дивлюсь, вроді мій бланк, моя робота.
На тестуванні з математики профільного рівня було тридцять чотири завдання. Хлопець перевірив свої відповіді ввечері після завершення ЗНО. Каже, готувався до нього щодня впродовж року.
Готуючись до ЗНО, я проробив майже всі ЗНО. Чесно можу сказати, що ЗНО не було важким, я б не сказав, що це профільний рівень. Були завдання важкі, якими я мусив затриматися. Це третя частина, це стереометрична задача, яка вимагає, звичайно, більш такого уявлення. І е, останнє завдання з параметром. Але я дуже радий, що завдання вже більш прикладного змісту, тобто більше на мислення, вже дають формули, тобто не потрібно знати тільки теорію, більше перевіряють мислення, як ти можеш розв'язувати більш життєві задачі. Оце мене дуже порадувало.
З першого класу Ярослав робив домашнє завдання самостійно, розповідає його мама Олександра Федина.
Наше завдання було тільки в тому, щоб допомогти дитині зрозуміти, що ти вчишся для себе, і весь твій результат має бути виключно твоїм. Маминого і батькового балу там не має бути взагалі. І нам це вдалося. Я очікувала, що це буде двісті із якогось предмету, але неочікувано було для мене, що це саме буде математика. Любов таку до математики привила перша його вчителька, це Немеш Любов Василівна. Потім Ярослав перейшов у гімназію, і тут теж нам просто пощастило з вчителем математики.
Ярослав ще чекає результати з української мови та літератури, а після почне готуватися до вступу. Вищу освіту планує здобувати в Києві. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.